Так, і що, вирос, вирос у нас ще один корчик. І сьогодні ми дорізаємо. От. І того у нас вийшло з першого заходу три з половиною кілограма грибів. І сьогодні ми їх будемо готувати. В планах сьогодні три рецепти. Смажені, в клярі і мариновані. Ну що ж, приступимо до роботи. Значить, для маринування відбираємо чотириста грам грибів. Ну, тут є чотириста двадцять. Ну, після чистки якраз залишиться це. Ми беремо на маринування. Значить, з цих частин ми візьмемо самі шапочки, ми візьмемо на зажарку. Тут у нас є сімсот грам. Це ми сьогодні дорізали з блоку. І все, що залишиться, обрізки, ножки, все піде на, на засмажку. Думаю, що приблизно пів кілограма тут ще вийде. Ну що, приступаємо до нарізання. Так, значить, тут ми маємо відібрані самі крупні шапочки, вони підуть на смажку в лізоні. Ми їх використаємо трошки пізніше, а зараз зробимо нарізку для зажарки. Нарізаємо тепер для маринування. Так само приблизно як на зажарку, на салат у нас вийде. Такий острий маринований салат з болгарським перцем.
Підготовлені. Є у нас порція для маринування, порція для смажки в клярі і порція для тушення. Ну і приступаємо безпосередньо до приготування. Так, спочатку приготуємо салат, тому що він займає найбільше часу і інгредієнтів. Значить, в киплячу воду ми даємо ці гриби, і вони будуть десять-п'ятнадцять хвилин варитися. За той час наріжемо цибулю і перець півкольцями. Нарізану цибулю перекладаємо в контейнер, де будемо готувати маринад. Далі ріжемо перець. Нарізаємо чесник. Так, готуємо тепер маринад. Для маринаду нам треба одну чайну ложку солі, три чайних ложки цукру, три столових ложки оцту дев'ятивідсоткового, три столових ложки олії. Розмішуємо, щоб розчинилась сіль та цукор. Поки охолонуть гриби, наріжемо цибулю для зажарки.
Так, отже, у нас всі інгредієнти готові, гриби відварилися і процідили ми їх. Значить, гриби додаємо до цибулі з перцем з чесником і перемішуємо. Гриби відварились приблизно п'ятнадцять хвилин. І заливаємо наш салат маринадом. Салат у нас практично готовий, і його необхідно витримати в холодильнику на протязі дванадцяти годин. То на ранок готуємо з вечора, і на наступний день він вже цілком придатний до вживання. А зараз ми приготуємо тушені гриби з соєвим соусом. Для цього спочатку ми засмажимо цибулю. Бачите, для смажки використовуємо класичну китайську сковородку воду. Так, додаємо трохи солі, приблизно чайну ложку. Але багато солі не, не потрібно давати, тому що будемо додавати ще соєвий соус, в якому і так є сіль. Накриємо тепер гриби кришкою, щоб вони пустили сік. Так, гриби у нас протушилися з цибулькою, пройшло приблизно п'ятнадцять хвилин часу.
Практично готові. І зараз будемо додавати смакову, робити з них смачно. Значить, даємо соєвого соусу, даємо його досить багато. Потрібно, щоб гриби трошки проварилися в соєвому соусі, набралися смаку. Взагалі можна використовувати і шампіньйони, якщо нема гливи, але глива має специфічний смак, відрізняється від інших грибів, солодкавий. І її фактично по смакових якостях її практично неможливо нічим замінити. Але можна так само використовувати шампіньйони, і буде теж смачно. Можна і білі брати. Так, даємо солодку паприку для кольору. Паприки можна не жаліти. Але солодку, не гостру. А для гостроти дамо червоного перцю. Гострого стручкового. Це також тут не пошкодить. Далі трохи куркуми. І для насиченості смаку дамо такої приправи з чесником та цибулею. Небагато. Не зайвим також буде додати за три чайних ложечки цукру. Абсолютно буде не зайвим. В кінці додаємо трошки оцту червоного шестивідсоткового і чесничку.
І ще на п'ять хвилин даємо протушитися чесночку. Отже, гриби у нас практично готові, тушені. І приступаємо ми до готовки смажених в клярі. Для приготування кляру беремо три яйця. Збиваємо їх в однорідну масу. Для обсмажки вибираємо переважно самі більші шапочки, плоскі такі. Якщо вони трохи закручуються, можна її розламати, щоб вона була рівніша. Яйця солимо, перчимо, додаємо муки. На три яйця три столові ложки муки. Так, обмочуємо грибочки зі всіх сторін кляром. Кляр повинен бути досить густий. І смажимо. Страва дуже проста, але й дуже смачна. Можна трошки розломити його.
Вирощування глив зимою дуже простий і зручний спосіб отримати недорогі і смачні гриби зимою для тих, хто любить їсти гриби. Дуже хороша альтернатива стравам зі сушених та маринованих грибів. Все-таки свіжий гриб то є свіжий гриб. Дуже нагадує голубінку, сироїжку на смак, але можна навіть і смачніший, бо має приємний солодкавий присмак, приємний аромат. Гриб легкий для перетравлювання і корисний. Так, що ж, грибочки наші готові. Можна першу партію забирати.